Так, нам знадобиться для булочок з яблуками сто вісімдесят грамів гарячого молока, гарячого, вам не почулось, бачите, гаряче. Сюди додаємо п'ятдесят грамів цукру і додаємо, додаємо сюди ще чайну ложку дріжджів. І це все ретельно перемішуємо. Додаємо сюди сорок мілілітрів олії і додаємо сюди одне яйце і перемішуємо. Так, і всипаємо сюди триста п'ятдесят грамів борошна, через сито проводимо. І замішуємо тісто. Так, ось таке у нас має вийти тісто на наші е, здобні булочки. Олія, що тут от залишилась у нас, ми її сюди отак от доливаємо, розмазуємо по тарільці і ставимо в тепле місце, накриваємо плівочкою і ставимо в тепле місце на сорок хвилин. Так, поки наше тісто сходить, ми беремо одне велике або два таких середніх яблука, ми його чистимо і нарізаємо на кубики. Так, наше порізане на кубики е, яблука ми викладаємо на пательню. Додаємо сюди дві столові ложки цукру, одну чайну ложку кориці, сік пів лимону приблизно і двадцять грамів вершкового масла. Це, це все ми ретельно перемішуємо і тушкуємо приблизно до десяти хвилин. Посипаємо нашу поверхню трошки борошном, трошечки, і викладаємо наше ось тісто на поверхню. І розкатуємо його. Тісто дуже гарне, бачите, воно слухняне таке, дуже гарне тісто. І розкатуємо.
Розкатали наше тісто, тепер ми беремо і викладаємо наше яблуко, які вже охололи. І розпрямляємо їх, наші яблучка, так от по всьому тісту. Тепер беремо і обережненько так от скручуємо в рулет. Так, от так відрізаємо. Обережно беремо. Ось так у нас розпрямляємо. І ось такі у нас, ось така краса у нас виходить. Ось. І викладаємо на противень. Ось так от, бачите?
Наші булочки ми виклали на противень і тепер беремо і змащуємо наші булочки збитим яйцем. Коли змастили яйцем, ставимо в духовку, вже в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів та випікаємо тридцять-тридцять п'ять хвилин до готовності, дівчата.
Ну що, ось така краса в нас вийшла. Ось такі булочки з яблуками, дуже смачні. Пробуйте.